День хитрості. Якісь такі будуть дії <laughs> по семірки мечів, ну, такі, скажімо, ну, обман, хитрість, якесь таке нечесне. Хтось не щирий, хтось не щирий з вами, да, буде. Або ви. Да, якось треба буде, щоб донести якусь інформацію, треба з'юлити. Будьте уважні, можуть бути такі, знаєте, лапшу на вуха. Тому будьте начеку. Довіряй, не провіряй. Причина, чому саме так. Страх. Ваш страх. Це внутрішній вас. Знаєте, страх порождає ложь. От як людина обманює, то є, ну, різні причини. Але от якщо ти боїшся, да, ось подивіться на дитину, да, якщо дитина боїться, вона починає бреханькати. Тобто говорити неправду, юлить. Да? От якийсь страх, ваш внутрішній переживання ваше може заставити вас в чомусь, якомусь питанні схитрити. Наприклад, донести інформацію, да? Якось правильно, щоб вам сказали «да», вам треба буде теж якось трошечки з'юлити. Вам чи до вас. Тому можуть з вами так проманіпулювати, схитрити, будьте уважні. Ну, я ж кажу, страх програшу, страх, треба виграти війну. Надо, як оце мені от таке по відчуттю, от, що треба вам якусь, щоб було так, як ви хочете, вам треба буде трошечки схитрити. То буде по правосуддю. Рано чи пізно тайна становиться явною, понімаєте? Воно, але по правосуддю ні, буде якесь таке рішення, правда, правда вспливе, скажімо так, все одно. Юли не юли, або якщо ви, то майте це на увазі, шило в мішки не втаєш її маніпуляцію, все одно вона про, проявиться, да? Все одно прийдеться сказати правду, да? Ви, а як, або до вас ви це відчуєте, проясните і скажете: стоп, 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 так зі мною не можна. Тому, але ж я кажу, якийсь буде день хитрості, дорогенькі мої одинички. Тому обману і хитрості. Дивіться, будьте уважні. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої дві, двічки. Паж кубків. Якийсь день натхнення, якесь таке впечатлення, да, таке якесь наповнення.